У п'ятницю до Одеси прибув міністр енергетики Герман Галущенко. Він заявив, що енергетики зробили неможливе, щоб у максимально короткі терміни відновити електромережу Одеської області після ворожої атаки по підстанціях. Також він зазначив, що іншого захисту енергетичних об'єктів, крім ППО, на жаль, не існує.
Ви знаєте, ну, захист насправді в багатьох об'єктах спрацював, і в багатьох об'єктах він, навіть коли були влучання, він допоміг уникнути таких драматичних наслідків. Але давайте теж бути відвертими, це я, до речі, і партнерам казав, от щойно було G7+ зустріч, я виступав, звідси включався, що нема такої системи захисту, яка може замінити ППО. Ну, не існує. Тим більше ми говоримо про те, коли використовується балістичне озброєння. На жаль, балістика до Одеси в нас, в принципі, хвилина, да, і дуже швидко. Вчора я, чесно, от в Харкові ми бачили приліт КАБа в місто. Це взагалі ну, змінює багато питань з точки зору там, можливих систем так званого пасивного захисту. Тому давайте теж розуміти, що найкраще рішення для захисту, ну, як взагалі держави, так і енергосистеми, зокрема, це системи ППО.
Також він зазначив, що ця атака була наймасштабніша за 2 роки війни, і наразі говорити про повне відновлення енергосистем, на жаль, неможливо.
Якщо про масштаб пошкоджень, то дійсно він великий. І це не тільки для Одеси, це важливо якраз об'єкти підстанції, відповідні Укренерго, а по Україні, вчора я був в Харкові, там дуже суттєві пошкодження і по генерації. І хочу сказати, що дійсно це наймасштабніша атака була за весь час повномасштабної великої війни. Якщо навіть порівнювати 22-23 рік, то такого масштабу атак і руйнувань у нас не було. Стосовно термінів, ну, знаєте, я дуже обережен зараз з термінами по багатьох причинах. Не тому, що ми не розуміємо, а тому, що я би не хотів, щоб ці терміни були публічні. Як вже кінцево стабілізувати питання з електропостачанням. І ми сьогодні про це говорили і відвідували разом всі об'єкти ключові. Тому, дивіться, питання, який масштаб буде подальших атак і який вплив цих атак буде на енергосистему, безумовно, це Ну, зараз важко передбачити, тому будемо діяти по ситуації, але ми працюємо для того, щоб мати необхідні резерви, необхідне устаткування у разі, якщо воно знадобиться.
На цьому тижні Одеса пережила і ракетні удари. У понеділок, 25 березня, ворог вдарив по рекреаційній зоні Одеси двома балістичними ракетами. Дві будівлі зруйновано, в житлових будинках навколо вибило скління. Загалом постраждало близько 300 квартир. Значні ушкодження отримав палац спорту. Також внаслідок ракетного обстрілу постраждало 10 осіб. І ще у п'ятницю, 29 березня, вдень ворог вдарив двома керованими ракетами по Одесі, випустивши їх з літака Су-34. Обидві цілі були збиті силами протиповітряної оборони. У деяких районах міста зафіксовано падіння уламків, через що було травмовано троє людей. З них дві дитини 15 та 10 років, їх госпіталізовано. У продовження теми відновлення об'єктів енергетики. На Одещині викрили схему незаконного заволодіння грошовими коштами, що були виділені на відновлення енергоінфраструктури області, пошкодженої у результаті обстрілів РФ взимку минулого року. Як проінформували в Одеській обласній прокуратурі, повідомлено про підозру двом директорам підрядних компаній. За даними слідства, НЕК «Укренерго» з метою ліквідації наслідків ракетних обстрілів уклало договір з підрядною організацією для здійснення будівельно-монтажних відновлюваних робіт електричного обладнання. Згідно з документацією, на це було виділено понад 15 мільйонів гривень з державного бюджету. Для перевезень підрядник залучив свого знайомого, директора логістичної компанії. За даними прокуратури, обидва чоловіки, знаючи, що автотрансформатори вже перевезені територією Одеської області, внесли до документів підроблені дані щодо вартості їхнього транспортування та послуг з міжнародних перевезень, тим самим завдавши збитків державі понад 3,7 мільйона гривень. Слідство триває. Більше на нашому сайті intent.press і у Telegram-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді.